Зробив я віялку. Длина метр тридцять. А на сім виходів зерно. Понравилось мені, як працює. Ширина дванадцять. Коли була на сорок сантиметрів, було взагалі ідеально. Бункер такий нездоровий, на два відра. Чітко працює. Мені понравилося. Лучше, ніж ті старого образця. А щоб було на сорок, треба улітку трохи мощнішу, більшу. Ця справляється з головою, не гріється ні грама. Закриваю отвор, щоб тут отрегулював, скільки потужності повітря треба. Більше, менше, і чітко калібрує отлично. Ідеально працює.